Усім привіт! Якщо ви вихователь і ви шукаєте ламінатор для дитячого садочку, це відео для вас. І так, поговоримо про ламінатори, про, про те, чим вони відрізняються між собою бюджетні і дорожчі, і які же все-таки вибрати. Значить, з огляду на те, який у вас бюджет, чи ви для себе це купуєте, чи для всього садочку, е, варто з цього і, по-перше, виходити. Якщо ви вихователь і не дуже багато у вас ламінацій, до ста листів ламінування в місяць можете брати найдешевші будь-якої фірми, тому що у лінійці бюджетній будь-якої фірми вали по якості всі однакові. Ну, дивіться по зовнішньому вигляду. Якщо вже хочете, ви знаєте, що ви більше ламінуєте, то ви можете обрати трішки інший, середній бюджетний варіант. І якщо ви дуже багато друкуєте, розробляєте ігри, продаєте, то варто вже розглянути більш професіональніші і дорожчі. І так я розкажу про свою фірму, яка мені найдужче подобається. Спочатку я користувалася в своїй роботі у дитячому садочку найдешевшим ламінатором. Він, мабуть, на той час коштував триста гривень, він найдешевше, що я знайшла. І слугу я багато ламінувала, але слугував він мені десь майже до двох років. І причому до року він гарно слугував, а потім уже, оскільки вали почали температуру видавати більшу, ніж спочатку, самі листи з ламінації, вони не такі пряменькі почали виходити, а неначе хвильками такими, перепалені, так, і вони хвильками, ти нічого не міг уже цьому аркуші зробити. Ну, перепалені такі хвильками. Це вже був знак тому, що треба його міняти. Ну, я ще користувалася там деякий час, потім вже інше купила. І так, якщо у вас бюджет мінімальний, але ви хочете ламінатор, і якщо ви такий для своїх потреб не багато ламінувати, беріть найдешевше, нічого не думайте. Так, тепер за ламінатор, який купила потім, і із усіх ламінаторів, які я вибрала яку марку для себе. Після того я вибрала ще один ламінатор середньої такої категорії, ну також дуже гарно прослужив довго, але мене не влаштовувало те, що коли я брала товстий ватман, а тоді я користувала, а тоді я використовувала двісті п'ятдесят, ну не знаю чому, так захотілося. Зараз це я бачу, що це взагалі недоцільно. двісті п'ятдесят товщина, і коли я вирізала ці детальки, вставляла, то воно робило біля кожної детальки таку повітряну кульку, недоламіновано. Тобто зрозуміло було, що товстий такий аркуш і таку товсту ламінацію воно просто не в силах потягнути. І я все-таки тоді знайшла інший ламінатор, іншу фірму, якою користуюся і досі. У мене і в Чернігові залишився такий ламінатор, і тут я приїхала і відразу при першій можливості купила точно такий самий, тому що він мені дуже-дуже подобається. Це ламінатор Fellowes. Ось, Fellowes. Він американського виробництва. До речі, це у мене А три розміру. Якщо у вас є можливість, відразу купуйте А три розмір.
тому що тоді ви пошкодуєте. Але якщо з тих чи інших причин ви не можете дозволити собі купити А третього розміру, то нічого страшного, можна купити А четвертого розміру. Феловес є в нас А четвертого розміру в Україні. Виробник виробляє Сатурн, тобто дозволено через них виробляти в Україні. Чим вони відрізняються? У мене також був А четвертого розміру. Вони відрізняються тим, що, по-перше, той легший, ну зрозуміло, немає температурних режимів, і він видавав такий характерний звук, ось так робив він чомусь. Дуже гарно ламінував, все, проблем взагалі не було ніяких, тому що звук вас цей не буде тривожити, то, будь ласка, він також підходить. А тепер розкажу про температурні режими. Температурний режим потрібний для того, щоб ви знали, яка у вас плівочка. От ви купили, наприклад, плівочки стандартні, це вісімдесят мікрон, сто і сто двадцять п'ять мікрон. Є вищі, але вони не потрібні, це тільки для виробництва зайва трата. Взагалі вісімдесят і сто – це супер. сто – це взагалі золота середина, вона підходить і під звичайний тоненький папір офісний, і під ватман, наприклад, сто шістдесят там, і вище. Він дуже гарно ламінує. Що я пробувала ламінувати, це найбільше це двісті п'ятдесят ватман товщина і сто двадцять п'ять товщина ламінації. Супер ламінує, ніяких воздушних оцих кульок, прослойок ніде немає. Ну, тобто дуже гарно ламінує. Це мій вибір, тобто я не нав'язую вам, я просто кажу те, що є. Якщо вам було корисно, будь ласка, лайк. Дякую.